Полювання на п'яниць в погонах на Львівщині менш ніж за тиждень громадські активісти затримали двох нетверезих правоохоронців за кермом. Впіймали міліціонера і прокурора. Відео із захмелілими високопосадовцями виклали в інтернет. Наталка Волосацька далі.
Я забороняю знімати.
Він їхав п'яний за кермом.
На цьому відео заступник керівника Жовківського райвідділу міліції Олег Маланяк. Його під час нічного патрулювання побачили активісти Автомайдану.
Офіційно заявляю, я ні за яким кермом автомобіля не їхав.
Потім
Ті люди мене зупинили.
Активісти Автомайдану, які в підозрілому водієві впізнали оперативника, кажуть, він ледь тримався на ногах і поводився зухвало.
Хитався, я зразу зрозумів, що ну, він явно не, не тверезий. Біля експертизи матюкався, говорив, що бабки є, що то все фігня, що його хтось підставив, що він попалився.
Після перегляду цього відео і проведення службового розслідування міліціонера пообіцяли звільнити. Зараз він на лікарняному з гіпертонічним кризом і з журналістами не спілкується.
Я хочу і подякувати цим активним громадянам, які допомагають виявляти, документувати е, таких працівників, виводити їх на чисту воду. А я маю повне право е, звільняти їх з служби в органах міліції.
А на цьому скандальному відео заступник керівника слідчого відділу прокуратури Львівщини Андрій Осташевський. Під час нічного патрулювання прокурора запримітили активісти громадської організації «Варта-один». Кажуть, водій петляв по дорозі. Коли на світлофорі до прокурора підійшли активісти, він спробував утекти.
Він просто втікав, він біг, він нічого не говорив. Тобто весь час ми просто один збігли, я з ним старався спілкуватися, казав, що не потрібно, він падав. Я дуже переживав за те, що він дуже падає і щоб не побився.
За словами активістів, коли приїхали працівники ДАІ, прокурор знов намагався втекти. Утім, його наздогнали і завезли на експертизу. Вона підтвердила вміст алкоголю в крові прокурора. Аби почути його версію нічних подій, їдемо до Андрія Осташевського додому. Двері відчиняє теща.
Бувало таке, але він викликав ось є служба трезве таксі. Він ніколи додому не приїжджав такий, щоб він сам їхав за рулем. То була підстава. Чи слідкувала за ним, чи як.
В обласній прокуратурі повідомили, Осташевський у них уже не працює.
Він це рішення сприйняв абсолютно адекватно в особистій бесіді, і ну, людина дуже шкодує, що так сталося. Осташевський пропрацював в органах прокуратури більше п'ятнадцяти років. Він цілком усвідомлює і наслідки, і, скажімо, і резонанс від цього вчинку, бо фактично, як би воно не було, але ну, це компрометація органу прокуратури.
У прокуратурі кажуть, за три роки це в них перший такий випадок. Натомість за нетверезе кермування на Львівщині від початку року звільнили більше десятка міліціонерів. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, Т С Н один плюс один.